Трьохангельська вістка, представлена у об'явленні, має особливу мету – підготувати людей до другого приходу Ісуса Христа. У ній відкривається Божий задум і викриваються плани сатани. Вістка другого ангела містить серйозне попередження жителям землі. Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. Об'явлення, 14 розділ, 8 вірш. Усього один вірш, але як багато інформації міститься у ньому. Про який Вавилон сповіщає друга ангельська звістка, якщо зважати на те, що вістка про падіння Вавилону почала звучати в 1844 року, а історичне місто Вавилон у часи апостола Івана вже давно лежало в руїнах. Отже, Вавилон тут символізує якусь духовну організацію, яка лютим вином своєї розпусти напоїла всі народи. Нам треба знати, що це за вино, щоб не напитися його. Тому, покладаючись на обітницю Ісуса Христа, що Дух Святий поведе нас до повної істини, досліджуватимемо ці непрості питання разом, ґрунтуючись на трьох авторитетних джерелах істини – в Святому Письмі, працях Духа Пророцтва та свідчення історії. Уперше місто Вавилон згадується в книзі Буття, 10 розділі, 10 вірш. Його заснував Німрод, нащадок Хама, сина патріарха Ноя. Від самого початку Вавилон став символом невір'я істинного Бога і непокори Божій волі. Вавилонська вежа стала пам'яткою відступництва та повстання проти Бога, символом замішання. Пророча книга Ісаї порівнює грішного ангела Сатану і царя Вавилону. Вони похожі в намірах і вчинках. Сатана мав намір зробити Вавилон центром ідолопоклонства, щоб мати повний контроль над людством і в такий спосіб красою, а також насильством і жорстокістю. У 539 році до народження Христа Вавилон був завойований і зруйнований персами. А до кінця першого століття нашої ери, у часи апостола Івана, Вавилон лежав у руїнах і запустінні. Як стародавній Вавилон протистояв Богові, відкинувши його заповіді, так само повстає проти Бога і духовний Вавилон, який отруює свідомість мільйони, мільйони людей вином фальшивих учень.
Ось як характеризує Вавилон вісниця Господня Елена Вайт. Великий гріх, у якому звинувачується Вавилон, полягає в тому, що він напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. Ця чаша отрути, котру він підносить світові, символізує фальшиві вчення, котрі Вавилон прийняв внаслідок свого незаконного зв'язку з великими світу цього. Дружба зі світом спотворює його віру, а він, у свою чергу, справляє розтління вплив на світ своїми теоріями, що різко суперечать ясним істинам Божого Слова. Християни першого століття Вавилоном називали Рим та Римську імперію, як у буквальному, так і в переносному значенні. Вавилон вважали незмінним ворогом істини Божої та його народу. На сторінках книги «Об'явлення» назва Вавилон, що означає змішання, є символом усіх, хто відступив від Божої істини, а отже, духовно занепалих релігійних течій. Те, чого не вдавалося сатані досягти на політичній арені, він постарався досягти на релігійному ґрунті через духовний Вавилон. Чому апостол Петро та апостол Іван називали Римську імперію Вавилоном? Своєю великою територією Римська імперія об'єднувала безліч країн і національностей, кожна з яких мала свою релігію, язичницькі божества, ідоли, обряди та свята. Основним божеством багатьох національностей було сонце. Така безліч релігій на території імперії і становила духовний Вавилон. І коли імператор Костянтин, який прийшов до влади в 313 році нашої ери, вирішив створити державну релігію на платформі християнства, так звану Вселенську або католицьку церкву, до цієї церкви війшло все, що наповнювало язичництво. Так, Римська церква стала матір'ю всім блудницям і гидотам земним. Так було змішано вино Вавилону. У Святому Письмі вино має кілька значень, серед яких є символ істинного вчення або вчення бісів. Що ж являє собою вино Вавилону, яким напоїли всі народи, від якого застерігає нас друга ангельська вістка? Таке вино духовного Вавилону Біблія називає вином розпусти. Грецьке слово «порнея» – це загальний термін, що включає всі види заборонених статевих зв'язків. Розпуста – це дошлюбні зв'язки, а перелюб – це позашлюбні зв'язки. На прикладі шлюбного союзу двох люблячих одне одного, які перебувають у законному шлюбі, чоловіка і дружини, апостол Павло намагається пояснити велику таємницю завіту між Христом і його церквою. «Я вам господар».
Пише в Єремії 3 розділ, 14 вірш. Духовний шлюб між нами та Богом затверджений взаємною любов'ю. День нашого хрещення – це день нашого шлюбу з Христом. Як у подружньому житті зрада з боку чоловіка чи дружини вважається перелюбом, так нехтування принципами істини, на основі яких ми вступили в духовний шлюб з Богом, розцінюється ним як зрада, подружня невірність, духовний перелюб, розпуста. Наша вірність Богові в духовному шлюбі настільки важлива в Божих очах, що Він виділив її окремою заповіддю в Божому законі. Зараз ми з вами помолимося, враховуючи те, що ми з вами зараз почитали, кожен з нас має можливість подумати, де ми, можливо, десь були не до кінця вірні Богові. Хай Бог, Дух Святий нам нагадує. І я запрошую вас до тихої особистої молитви, кому як зручно, хтось може хоче сидіти, хтось може стояти, а хтось хоче прихилити коліно. Після того може сісти на місце. Жінка, церква з об'явленням, названа матір'ю розпусниць і земних гидот. Великим Вавилоном чинила розпуста з царями землі та купцями. Тобто церква, яка шукала підтримки і користувалася владою держави, вона сидить на звірові та керує ним. Лютим вином своєї розпусти вона напоїла всі народи ученням відступництва від Божої істини. Вино Вавилону привабливе, в ньому Божа істина змішана із сатанинським обманом у певних пропорціях.
Євангельська істина перемішана з язичницькими легендами. Язичницькі свята отримали євангельські назви та зміст. Фальшива релігійна система під назвою Вавилон є сумішшю язичницького та християнського вчення, якою захоплений весь наш світ. Ось перелік основних компонентів вина Вавилону. Учення про святість першого дня тижня, неділя, замість святості сьомого дня тижня, суботи Господньої. Учення про безсмертя душі, висловлене дияволом у раю, умерте, не вмрете. Поклоніння ідолам, іконам, мощам святих, явлення Марії Богородиці серед католиків, православних і навіть мусульман, хрещення немовлят, чернецтво, целібат у католицькій церкві, сповідь перед священником, спіритизм, учення про можливість спілкування з духами померлих, гіпноз, ворожіння, чаклунство, ясновидіння, астрологія, гороскопи. До вавилонського вина входять голлівудські фільми, що пропагують аморальність і подружню невірність, комп'ютерні бойовики та ігри, що зрощують у підлітках і молоді насильство і жорстокість, світський дух, наслідування світської моди, вживання алкоголю, наркотиків, куріння, тютюнових виробів, вживання м'яса нечистих тварин, таким ученням, яке суперечить біблійному вченню, напоєний увесь світ, весь світ перебуває у злі. Пише 1 Івана, 5 розділі, 19 вірш. Рух реформації починається з Римської католицької церкви. Звідти почали виходити різні релігійні течії, що організувалися в протестантській церкві: баптисти, анабаптисти, лютерани, англіканська церква, меноніти, методисти, п'ятидесятники та інші. З учення католицької церкви вони дещо відкинули, наприклад, хрещення немовлят, поклоніння Христу, поклоніння іконам, верховенство Папи Римського, сповідання перед священником, поклоніння Марії Богоматері, але іншому дотримувалися вчення католицької церкви, святкування недільного дня, учення про безсмертя душі, споживання м'яса, нечистих тварин – це характерні особливості вчення більшості протестантських церков, що вийшли з католицької церкви. Пророцтво книги Об'явлення називає їх дочками матері, Великого Вавилону. Усі вони напоєні її вином духовної розпусти.
Стан людей, напоєних вином Вавилону, тобто вченням Вавилону, Біблія порівнює зі станом людей, що напилися алкогольного вина. Як від алкоголю людина хитається, спотикається, втрачає рівновагу, а потім падає, так і від духовного вавилонського вина, розпусти, людина або церква спершу хитається, спотикається і захоплюється всяким вітром вчення, а потім духовно й падає. Церква, Вавилон Великий, мати, змусила всі народи пити вино її, пристрасної аморальності. Отже, друга ангельська вістка сповіщає всім жителям землі, що всі релігійні організації, які представляють союз церкви і держави, це образ звіра. Усі релігійні течії, що відступили від повноти Божої істини, відкинули 10 заповідей Божого закону, як єдине мірило істини, викладене у Святому Письмі, зокрема й заповідь про святість суботнього дня, як дня поклоніння Богові, оголошуються грішним Вавилоном. Зараз ми маємо можливість помолитися заступницькою молитвою. Зараз ми почитали про те, як справді люди запуталися, вийшли, можливо, із традиційних церков, але війшли також до церков, де немає повної чистоти. І ми багато з вас знаємо таких людей. Це наші рідні, наші друзі, знайомі. І тому я особливо хотіла, щоб ми звернули зараз увагу на наших людей, які дорогі нашому серцю, і помолилися за них, і заступилися дійсно цією молитвою перед Богом. Ми зберемося, от, певно, що подвоє, і помолимося.
Батько, дякуємо Тобі, що Ти за величні діла Твої. Дякуємо Тобі за величну могутність Твою, за те, що Ти на небі, що Ти піклуєшся про нас. Дякуємо Тобі, що Ти нашу планету тримаєш в своїх долонях. Дякуємо Тобі. Ми бажаємо і дуже просимо Тебе, щоб народ нашої країни, щоб народ нашого міста, також наші родичі, близькі, знайомі, щоб вони відрізнили істинну релігію від фальшивої, щоб вони змогли оцінити Голгофську жертву, щоб могли оцінити, Ісусе, що Ти зараз на небі, що Ти за кожну людину пролив свою кров, щоб вони могли оцінити цю величну могутність Твою, Батько Небесний, що Ти віддав свого Сина.
Ти, Боже, нами благослови Твою життя і даруй Твої
Поможи і нам, Твоїм дітям, щоб ми, відчуваючи Твою любов, наповнилися Твоїм Духом, щоб ми освячувалися і щоб ми, Ісусе, ніколи не засмучували Тебе.
все, що в серцях людей, спасіння цим тебе. Це Твоє Господь, що Господь Христа,
А особливо ми просимо заступницькою молитвою за тих людей, за яких ми молимося.
Слава Ісусу Христу. Боже, я дякую Тобі,
Особливо просимо Тебе за нашу країну, яка зараз в такій тяжкій обстановці, коли йде війна, ми не знаємо, що далі буде.
що Ти показуєш свій шлях. Твою Боже, нас, Боже, Ти благослови
Поможи нам, Батько Небесний, щоб люди зрозуміли, що перемогти треба віддати, повірити в істинну релігію, щоб Бог керував нами, щоб Бог втрутився в цю війну, бо інакше буде біда.
серед нас зараз наших знайомих Господи, від думають, що ми неправильним шляхом, але вони самі самі.
Батько Небесний, поможи нам, щоб ми, відчуваючи Твою любов, завжди думали про ближніх, так як Ти, Ісусе, думаєш про них, щоб ми молилися більше, щоб ми молилися за своїх родичів, за своїх сусідів, щоб були заступницькі молитви, тому що ці молитви дуже важливі, і Ти бажаєш, щоб ми ними молилися.
Відкрий очі, тому що ніхто ніхто не може цього зробити. Щоб ми Твоїми словами знайшли дорогу, стежку духовного росту. Боже, допоможи, щоб ми ніколи не забували, не пам'ятали про цю дорогу, також і ближніх, іншим показували нам приклад куди йти.
Прослався в нашому житті, Ісусе. Амінь.
Збережи нашу церкву, дай духовного росту,
Дорогий наш Бог, ми дякуємо Тобі, що ми відкрив істину свого часу. Тобі милостиво духовного владу, Господь, привів свої
щоб
Амінь.
церкву.
завжди церква йшла за тобою, була чистою нареченою.
Ти, Господь, прошу Тебе, допоможи нам, Господи, бути тим світлом, що ми, маючи ту істину, Господи, що ми несли іншим, впевнені, що чистим серцем, що ми через своє життя, через, Господи, свої вчинки показували твій характер іншим людям, щоб вони могли пізнати Тебе.
Дочекайся жениха. Берези Твого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Ти бачиш, Боже, знайомих, друзів, які втягають, Господи, Боже, ти спаси, які посіяли, Боже, в їхніх серцях. Ти зрости нам, ми зробили все, що могли зробити. Ти, Боже, зробив те, що ми зробиш Тебе. Господи, з мудрості, Боже, дай нам себе і як, Боже, донести ту істину, Господи, тим, хто це не приймають і, можливо, ще не чують.
Амінь.
Просимо також і молитву, мудрості, знання, проповідувати про Тебе, люди жити Господи. Прошу, Господи, твою свою книги, Біблію, але ми просимо Тебе, щоб ми творчі жили твої істини. Прошу Тебе за нашу Тернопіль, жителів, Господь, за готується до нас Боже, благаю, поможи серця людей, щоб вони до них приходили, щоб вони, Боже, відкрили свої серця, щоб це було не силою людською, а силою Духа Святого себе поводили це все.
Амінь.
Дякую Тобі, почуй і благослови Твою прославлення Христа.
Амінь.
У книзі «Об'явлення» апостол Іван описує своє нове видіння. Він бачить ангела, який сходить з неба, і земля освітилась від його слави. Він гучним голосом, щоб чули всі жителі землі, проголошує: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця!» Він повторює вістку другого ангела з Об'явлення 14 розділу, 8 вірш, посилює її і повідомляє про невідворотність покарання Вавилону та його послідовників. Потім Іван чує інший голос із неба, що проголошує: «Вийди, народи, з неї, мій». Якщо вийти з Вавилону, то куди йти? У який час історії християнської церкви з'являється інший ангел і заклик: «Вийди з неї, народе мій». Ми знаємо, що в пророцтві ангел передає євангельську вістку, яку проголошують люди, Божі вісники. Христос доручив цю роботу людям. Він створив свою церкву, рух, що складається з людей, об'єднаних в одну організацію, і вручив їй свій знак – сьомий день тижня, суботу. У 1844 році на світову арену Бог вивів свою церкву останку – адвентистський рух з певною місією – сповістити жителям землі трьохангельську вістку: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу». Ця церква сповіщає про суд, що розпочався в небесному святилищі, закликає всіх жителів землі поклонитися Творцеві неба і землі, сповіщає про падіння духовного Вавилону і покарання всіх грішників, які не покаялися. Вістка іншого ангела з розділу 18 книги Об'явлення підтверджує, повторює другу ангельську вістку про падіння Вавилону і посилює третю ангельську вістку, щоб ти не був захоплений її карами. З найбільшою силою вістка іншого ангела буде проголошена під час злиття Святого Духа, в силі пізнього дощу, під час ухвалення закону про недільний день, перед злиттям кар, перед завершенням часу благодаті. Вістка іншого ангела «Вийди з неї, народе мій» закликає всіх щиро віруючих вийти з грішних церков. Хоча церкви, які являють собою духовний Вавилон, занурені у духовну темряву і далекі від Бога, серед них ще багато справжніх послідовників Христа. Багато хто і не чув про істини, призначені для теперішнього часу.
У розділі 18 книги Об'явлення вказаний час, коли, відкинувши триразове застереження, грішна церква опиниться в тому стані, який передбачено другим ангелом, і тоді Божий народ, який перебуває у Вавилоні, буде покликаний покинути його. Це буде остання вістка для світу, і вона виконає своє призначення. Коли всі, хто не повірив правді, а вподобав неправду, залишаються в обмані, світло істини засяє в серцях усіх оточуючих, охочих прийняти його, і всі діти Господа, які перебувають у Вавилоні, відгукнуться на заклик «Вийди з неї, народе мій». Інший ангел не представляє нового руху або нової церковної організації, він представляє нову силу. Коли сестра Елен Вайт цікавилася значенням пророцтва розділу 18 книги Об'явлення, ангел, який її супроводжував, сказав: «Пізній дощ – відрада від обличчя Господнього, гучний поклик третього ангела». Вістка іншого ангела сприяє тому, що проповідь трьохангельської вістки переходить у гучний заклик, і голос цих вісток чути в найвіддаленіших частинах землі. І за дуже короткий час роботу буде закінчено. Вістка про падіння Вавилону і заклик до вірних вийти з нього буде дано ясно, чітко, без жодних недомовок. Щодо вістки іншого ангела, вісниця Господня пише: аби Божа робота завершилася і земля наповнилася пізнанням Господа, як води наповнюють море, у ній повинні взяти участь не тільки люди, які посідають відповідальне становище, не тільки брати і сестри з рад або комітетів, не лише керівники санаторіїв і видавництв. Ця робота не завершиться доти, доки в ній не візьме участь вся церква під Божим керівництвом і за допомогою Його сили. Підіб'ємо підсумок. Вістка першого ангела звертає увагу жителів землі на Творця, на його творчу силу при створенні землі і свідчить про святість сьомого дня тижня, суботи Господньої, сповіщає про суд, який уже відбувається, і закликає: побійтеся Бога, віддайте йому славу і поклоніться Творцеві. Вістка другого ангела авторитетно проголошує, що всі релігійні організації, напоєні фальшивим ученням духовного Вавилону, які відступили від повноти біблійної істини, відкинули заповіді Божого закону, зокрема суботу, як день поклоніння Богові, проголошені грішним Вавилоном, з якого треба вийти. Вістка третього ангела попереджає про покарання, якого зазнають ті, хто поклоняється звірові та його образу і приймають знак звіра. Ця вістка направляє шукачів Божої істини, <clears throat> які виходять з духовного Вавилону, прийти до істинної церкви.
Ми з вами, <clears throat> кожен із нас чув, <clears throat> кожен адвентист чув про трьохангельську вістку. Ми це знаємо і знаємо, що це робота останнього часу, але ми не до кінця усвідомлюємо з вами, що ми саме зараз живемо в цей час. І Бог доручив нам з вами саме зараз цю роботу. <clears throat> Господь кожного з нас закликає зробити це заради тих, хто гине, на спасіння інших. І тому я хочу кожному з вас і собі, зокрема, побажати, щоб ми могли сказати Богові словами із пророка Ісаї, які записані в 6 розділі, 8 вірш. «Ось я, пошли ти мене». Нехай Бог кожного з нас благословить, нехай ми будемо, не дасть нам бути байдужими до людей, і нехай дасть мудрості в простоті, в силі Духа Святого провіщати цей останній заклик, який даний нам цей останній час. Зараз ми з вами помолимось. Я запрошую вас до молитви, всіх піднятися. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш, що Ти нас вивів із духовного Вавилону, що ми зараз в істинній церкві. Ми дякуємо Тобі, що Ти допомагаєш нам зростати, пізнавати Твоє Слово. Перед нами зараз справді стоїть нелегка робота, яку ми не зможемо зробити людськими зусиллями. Тому ми просимо Духа Твого Святого, щоб ми могли в дусі і істині провіщати застереження, дане для світу, щоб ми не заснули в цей останній час. Тому злий свого Духа Святого на церкву останку і даруй нам, Боже, сміливості, небайдужості, мудрості, любові і терпіння. Дякую, що ти чуєш нас, благослови кожного, нехай ім'я Твоє славиться через нас і в нас. Ім'я Ісуса все просили. Амінь.